Шкарпетками та випічкою допомогти українським солдатам пропонують на Кіровоградщині. Цими вихідними олександрійські волонтери провели одразу кілька благодійних акцій. Долучитися до кожної з них можна було в рамках патріотичного ярмарку. Там побувала Дарина Романська.
Вперше на такому заході учасник АТО Леонід Химишинець. Тут він на кілька днів. Ще у серпні отримав поранення в ногу і зараз проходить лікування.
На Винницкий госпиталь, дальше на лечение. У меня нерв не работает. Попали в такой обстрел, там, где нам, по нам час ни разу не промазали, со всего, что взрывается. Так гасили. Ну, у нас экипаж был восемь человек, шесть вышло, водитель погиб.
Благодійний ярмарок орієнтований на забезпечення бійців на побутовому рівні. Втім, про безпеку військових тут також дбають. Олександрійські благодійники відремонтували кілька одиниць бойової техніки.
В Олександрійському районі проводиться робота по ремонту техніки. Це велике підприємство «Украгроком» відремонтувало вже чотири Б Т Р, продовжує далі ремонтувати. Також було зібрано кошти і було відремонтовано і передано в наш сімнадцятий батальйон Кіровоградської територіальної оборони автомобіль ЗІЛ. На сьогоднішній день готується автомобіль УАЗ.
Ось цей Б Т Р розважав малечу під час благодійного ярмарку. Дітям дозволили залазити усередину, але за кілька днів його відправлять у зону АТО. Там встановлять необхідне озброєння і використовуватимуть за призначенням.
Вони нам їх ремонтують, приводять до бойового стану, обварюють от такими екранами, які дуже забезпечують безпеку особового складу під час ведення бойових дій. Е, Перебирають силові агрегати, відділення управління, е, тобто механізми наведення. Ну, тобто машина проходить капітальний ремонт повністю. І направляються вони до зони антитерористичної операції.
Кошти, що вдасться зібрати в результаті благодійного заходу, повністю підуть на підтримку військових. Що саме їм потрібно, волонтери з'ясовують особисто.
Групи волонтерські, які їздять на передову і особисто це все передають. Вони просять плівку для того, щоб можна було обгорнути, накрити, щоб не затікала вона. Вони просять теплі речі, просять продукти харчування такі, чай в пакетиках, каву, цукор, тому що це можна зразу, мівіну, це можна швиденько приготувати.
Вони надали ті пропозиції, які б вони хотіли б отримати для того, щоб передати в зону проведення антитерористичної операції. Це були кава, чай, теплі речі, ну і цигарки, без яких, звісно, солдати теж не можуть. Найближчим часом ми плануємо провести зібрання всіх координаційних центрів волонтерів, які працюють в Кіровоградській області, для того, щоб почути їхні проблеми, узагальнити.
Окрім коштів, олександрійці збирали і предметну допомогу. Місцеві приносили консервацію та власноруч зв'язані шкарпетки. Така активність вражає, говорить Леонід. Мовляв, завдяки цьому військові на сході і тримаються.
Молодцы, конечно, они же собирают же, все же отправляются. Спасибо волонтерам, <laughs> честно. Если бы не волонтеры, потому что, ну, я не знаю, по-моему, вся армия сейчас на волонтерах держится.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.